Російська армія двічі безуспішно атакувала позиції Сил оборони на Краматорському напрямку. Інформує про це Генеральний штаб Збройних сил України. Кажуть, що окупанти намагалися просунутися у бік Ступочок.
Далі до нас на зв'язок виходить начальник штабу прикордонного підрозділу «Фенікс», майор із псевдом Дьома. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго там вечора та мирної ночі.
Ну, почнімо, певно, з оперативної ситуації, те, що відбувається на ввіреному вами напрямку, це така важлива історія, але перед тим, я думаю, бо це буде перше питання насправді, але перед питанням є ще один важливий момент, одне важливе уточнення, це початок збору, який просто зараз наша аудиторія бачить на екрані.
Раді бачити.
Вже зараз можна прочитати, що це є збір на засоби радіоелектронної боротьби, але ми попросимо, щоб ви популярніше, детальніше про це розказали. Певно, вам краще це вдасться за нас.
Так думаю, це в загальному ми відкрили збір з метою закупівлі засобів РЕБ, з метою доставки наших пілотів до позицій, щоб вони були захищені від атак Російської Федерації їхніми FPV-шками. І в загальному так же само на позиції, щоб вони мали перед собою купол та чисте небо. Для цього ми все чаще і чаще даємо своїм пілотам якусь безпеку, хоча б мінімальну, але в загальному допомагаємо їм засобами РЕБ. Того відкрили збір.
Я хочу зараз звернутися від вашого імені, від імені ваших побратимів до нашої аудиторії, для того, щоб вони уважно слухали вас, коли будете розказувати про оперативну ситуацію, і долучалися до цього збору. Шановні глядачі, попри пізню годину, попри те, що це вже не перший збір в нашому ефірі, не втомлюйтесь від війни, тому що наші оборонці захищають наші з вами життя, роблять все можливе для того, щоб завтра зранку ми прокинулися. Попри те, що ворог ставить собі мету знищити нас, наші захисники на своїх позиціях вдень, вночі, 24/7. Давайте не будемо байдужими і будемо вдячними. Тож, будь ласка, долучайтеся, скануйте QR-код, номер карти, ви все знаєте. Дьома, а ми все ж таки про оперативну ситуацію. Що скажете нам?
Ну, в загальному залишається оперативна ситуація на Краматорському, як говорять, напрямку досить важкою. Противник наносить удари авіаційні, кабами наносить, фабами по мирним місцевим мешканцям. Хоче їх запугати, цим показати, що вони будуть туди заходити. І так само це все стається ще на теперішній час, коли ми бачили переговори, що були масовані атаки кабами на Краматорськ, Дружковку, Константинівка. Це все періодично та стабільно. Вони тільки хочуть показати це все кількістю збільшити. І вони це спеціально зробили, коли були переговори. І вони показали тим, що вони можуть бути сильними і напугати місцевих мешканців, які там проживають. Але я думаю, що це не так.
Якщо говорити про, ну, по-перше, інтенсивність атак росіян на Краматорському напрямку і про те, чим атакують, тому що до цього були дані про використання кабів, тобто фактично це таке бомбардування, ну бо йдеться про бомби, а так само була інформація про дрони.
Да, вони зачасту використовують FPV-шки, вони наносять удари по мирним мешканцям, які їздять по Константинівці на своїх транспортних засобах, по таксистам, по Дружковці, по загальним трасам пересування і показують, вони не б'ють в загальному по військовим, вони б'ють по, як ми бачимо, по ринках, по місцевих магазинах, по багато будівлях, тому що десь їм не дозволяє висота, і вони в загальному просто долітають і попадають в частні будинки, попадають в багатоетажки. І цим вони так само показують, що вони можуть сюди достати і пугають наших місцевих мешканців. І зачасту зараз саме більше потерпає ще Константинівка, і за того вони навіть луплять туди фабами, не тільки кабами, а фабами останні дні. І стабільно, періодично по місцевих мешканцях б'ють FPV-шками.
Шановні глядачі, збір триває. Долучайтеся, будь ласка, кожна гривня, вона на вагу золота. Тому якщо ви ще не задонатили, обов'язково це зробіть. І не стримуйте себе. Будь-яка допомога, вона важлива. Нехай це буде мінімальна сума, максимальна стільки, скільки ви можете собі дозволити. Головне, дозволяйте і будьте свідомими. Дьома, а ворог використовує абсолютно різні способи, тактику для того, щоб вести війну, і в своїх бойових діях використовує різну техніку, і, зокрема, мотоцикли, автотехніку. Що змінилося? На яких ділянках це найчастіше проявляється? Як поводить себе противник?
Ну, нічого на даний час не змінилося. Вони використовують так і далі тактику на мотоциклах, проїжджають мілкими групами вдоль як так званої зеленки, і проїжджають і скидають мотоцикли, і далі заходять мілкими групами по зеленці і пересуваються. І так доходять до певної якоїсь точки, і там здійснюють своє накопичення і подальше просування. У нас був такий случай, що вони їхали певною групою, там більше 10 мотоциклів, і наші FPV-шки полетіли і влупили по перших двох моциках, і там трошки їх збили. Хлопці зупинилися, ми бачили це на крило, і вони закурили, і розвернулися, і поїхали назад. Ну, бувають різні случаї, але в загальному вони стараються просуватися і по зеленці, і ховатися, і так потрошки-потрошки вони хочуть просуватися. Але поки воно все йде невдачно, силами оборони все здійснюється їм максимально вогневе ураження, і вони просто остаються на нашій землі як добриво.
Ми збираємо на засоби радіоелектронної боротьби. Ще раз, я думаю, варто нагадати, код QR на екрані. Мотивації достатньо, я думаю, Олена про це вже вище сказала. А я про російські реби хотів би вас запитати, наскільки вони активно використовують, наскільки вони їх взагалі мають там розпорошено по своїй ділянці фронту.
Та в загальному ми ж розуміємо, що вони, ну, не настільки недолугі в загальному, вони так же само, як і ми розвиваємося, і вони так само мають засоби РЕБ, засоби РЕР, і так само вони вберігають своїх пілотів, щоб вони не потерпали від наших атак. І так само, коли вони здійснюють доставку свою на транспортних засобах, чи коли проїжджають десь, чи здійснюють обстріли, в них в загальному в доброму напрямку розвинені засоби РЕБ, і вони, ну, може, десь в чомусь є, в них можна повчитися, ну, і в них цей напрямок досить хорошо розвинутий, але ми стараємося і наносимо їм удари. Да, відпадає картинка в дронах, да, що ще не виходить в нас, але з кожним разом ми просто наносимо удар і стараємося так само знищувати ці реби, щоб нам було подальше проще їх наносити їм удари.
Шановні глядачі, долучайтеся до цього збору, закликаємо вас знову і знову. Загальна сума 500 тисяч. Будь ласка, не будьте байдужими. Повторюю це знову і знову. Зібрано зараз майже 70 тисяч. Я сподіваюся, що ви не будете полишати спроби, будете й надалі донатити, зокрема на цей збір, тому що нашим оборонцям потрібні реби. Ви щойно почули від Дьоми, як їх можна використовувати і яку функцію вони виконують на передовій. Ви вже знаєте не гірше військових експертів, які час від часу долучаються до нашого ефіру. Дьома, ми вдячні вам за те, що бороните, і за те, що знаходите час виходити на прямий зв'язок. Ми нагадаємо глядачам, що це був військовий позивний Дьома, начальник штабу прикордонного підрозділу «Фенікс», майор.
Майже 70 тисяч гривень зібрано до цієї миті, але цей збір рухатиметься далі. Ну а поки хтось з вас надалі донатитиме, ну бо не всі встигли, Марина Кухар з'явиться в етері і найактуальніше за коротку мить.